Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам вже встановлений капот у нас. Е, встановив бампер. Ну, решітку ви бачили, напевно. Капот я встановив, по зазорам виставив. Двигун працює рівно. Замінити е, осталося оцю фару, бо там корпус побитий, то я її поставлю на другий Mini Cooper, який, як я рахую, неліквідний, який я продам, а цю я планую залишити для себе, щоб трохи покататися, то цю фару накину на той Купер. Там, коротше, без різниці, яка буде фара стоять. Ну і оцю планку також поміняю, тому що замовив планку, а вона така тонка, метал никудишній, там метал на нуль вісім міліметрів, а вона повинна бути взагалі алюмінієва. Але її трохи, типу, покрив, ну, скривило, то я її вистукав, але її, ну, я б не хотів би тут залишати, я б її замінив би просто та і все. Бампер поставив. Так. Це, кстати, я знімаю відео вже на нову камеру. Скажете, як вам звук, звукозапис цієї камери і якість відео. Я рахую, дуже якість гарна і звукозапис гарний. По задній частині ви бачите, поки таких продвигів великих немає, але повиставляв трохи зазори і вже можна підшпаклювати місця там, де були рихтувальні роботи, то де ми рихтували, підшпаклюємо. Ліхтарі зніму, прокрасим, кину ліхтарі, бампер також треба буде трохи вигріти феном, придати йому форму, трохи його під, підрихтувати. Підшпаклюємо, покрасимо і вогінь. Також задня ляда, ви бачите, вона не в колір. Будемо її фарбувати. Так, е- по жопі, по жопі у нас все ясно. Скло ми замінили. Тонування ми поклеїмо на два скла. Можливо, навіть перетоную повністю всю е- разом із переднім лобовим склом затоную. Е- і все.
Е, а-а-а. Ще на вулиці стоять два міні-купера, потрібно з ними щось робити. Але жду документи, щоб вони вже трохи були їздові. Тобто, ви як бачили, я відремонтував на одному піддон, не піддон, а корпус трансмісії автоматичної. Таким методом відремонтував, що я навіть скажу, мабуть, це дешево, по-перше, і нічим не хуже, і, не, і по надійності те саме, що заварить аргоном, але трохи менше клопоту, тому що не потрібно нічого знімати. Тобто, як ви бачите, я просверлився, нарізав різьбу е- і все. Коротше, по цьому міні-куперу у нас такі продвиги. Буде більше часу, буду ще більше по ньому робити. Ну, я ж говорю, залишилося те, що потрібно тільки пофарбувати і задню частину там підшпаклювати, пофарбувати і зібрати. Ну, салон я вже зібрав повністю, там багажник, залишилося тут реально виставити ліхтарі задні. Е, зазори я виставив, позащолкувати всякі парктроніки, накладки і все. І можна, в принципі, вже на ньому трохи їздити. На цьому все. Ставте лайки, дизлайки, залиште коментарі, як вам якість відео, як вам звукопередача на відео, як вам якість самого відео, чи не дарма я зробив те, що я придбав цю камеру. А на сьогодні все. До скорих зустрічей і чекайте нові відео, підписуйтеся, нажимайте дзвіночок, щоб ви були в курсі, коли виходять нові відео. А на цьому будемо прощатися. До скорих зустрічей. Пока.